Сашиної мами вже черешня доспіла, не до кінця, але вже є, просто гляньте, як тут багато ягід. Зараз назбираю черешенька. Враховуючи ціни, то я думаю, що саме те мати домашню. Ось тут також повністю гілля наповнене ягідками. Так, ми замовили дрова. Спонтанно, ми чесно не думали їх замовляти, тому що в нас були залишки. Але з теперішнім часом в Україні ніхто не знає, що нас чекає завтра. Тому на всякий випадок про запас вирішили все одно, поки літо, можна їх порубати, порізати і запастися. Сховати собі там, де потрібно. У нас сусіди також запаслись, і ми через це вже собі вирішили.
придбати. Розкажу кумедну історію. Сьогодні передзвонила до всіх, хто в нас в околиці їх рубає, хто може привезти. Лісництва всі сказали, що відбій, типу, дуже велика черга, якщо хочете, ми вас записуємо, але подзвонимо там в липні, в серпні, можливо, осінню. Позаминулого року, коли ми замовляли, то до нас взагалі записалися <laughs> в кінці травня, привезли на початку жовтня, і то бо одні люди відмовилися, знайомі. То, коротше, знайшла я в групі нашій містечка оголошення про те, що продають дрова. Ну і нам вже ми подзвонили до чоловіка і сказав, я там можу вам привезти або на тижні, або через 2 дні, або там через місяць, вже коли мені вийде. Він дзвонить пару годин тому і каже, я вже назбирав цілу машину дров, чи вам підходить, чи ні, приїжджати чи ні. Ми, звичайно, погодилися, тому що осінню, звичайно, ну, буде набагато дорожче, якщо купувати ці дрова. Тому, слава Богу, залишилося тепер їх всіх пофасувати, поскладати. Бабуся говорила, що це дуже хороші, типу з грабу, молоде дерево, будуть дуже хороші дрова.
Да. Тверде, добре горить.
Коротше, мої квіти врятувалися, я дуже рада. Ці дні для нас були дуже насичені, ми працювали на повну і, якщо чесно, дуже втомилися. Покажу вам трішки наші покупки, що саме ми придбали. Так, ми їздили в магазин, я захотіла приготувати один салат. Закупилися такими найважливішими продуктами, взяли 2 яблука, лимон, помідори, огірки в нас по 20 гривень з чим-то, здається, дешеві банани, ось такі <laughs> ще трохи зелені, тому що вони дуже швидко псуються і гниють. Морква на салат, халва, перець хмелі сунелі, ось такі сардини. Також на салат сир взяли, нам ось такий подобається, томатна паста, серветки мені для обличчя і це також мені кабачки. Також буду смажити або робити оладки кабачкові, я ще не вирішила.
Приготувавши їсти, що саме ви побачите далі у відео, я пішла поратися, а саме загортати сіно на нашому верхньому городі, який має приблизно десь 7,5 соток. Половину, може менше городу Сашко залишив для випасання нашої худоби. І так як він прийшов з роботи, ми їздили то туди, то сюди, як то кажуть, тому що мені потрібно було і в магазин, він помив машину, нам привезли дрова. Ми по повній були перенавантажені працею, він пішов відпочивати, тому що, відповідно, працює через добу, і я, як працьовита жінка, вирушила згортати сіно. Що я вам можу сказати? Дуже було легко це робити, так як був вітерець, погода була не спекотна, але й не холодна. Тому, на щастя, я впоралася досить швидко. Ми просто вже настільки зблизилися з усіма сусідами, всі хочуть нам віддати свої якісь ділянки, які їм не потрібні для того, аби ми накосили худобі, заготовили сіно. То він вже ходить, викошує у всіх садках, всюди, де тільки може, а я це все потім згортаю і ми разом заносимо. Я вже зрозуміла, що якщо робити разом, це набагато швидше буде, і під моїм контролем ми набагато швидше все робимо, тому що я його підганяю до роботи, не даю зайвий раз відпочити чоловіку. Там вже в коментарях сміялися з мене, але це чесно так, якщо беруся до роботи вже я, то разом ми робимо все набагато швидше. Кози з великою цікавістю спостерігали, що ж я там таке роблю, чим я займаюся. А я собі вирішила, що була ще дуже молода і зелена, і дарма цей верхній город запустили. Могли тут посадити щось і краще. А траву можна дійсно дістати де хочеш, так як ми живемо біля поля. Тому, якщо Господь благословить, усе буде гаразд, знову ж таки, на наступний рік я вже хочу тут зробити ще один город, так як він був. Добре, що ми не засадили його весь деревами, і так як ми хотіли тут сад. Якщо чесно, ми в перший рік нашого подружнього життя взагалі нічого не хотіли тут робити, тому що я була вагітна, я не хотіла не те, що щось на городі чи на подвір'ї робити. Я навіть в будинку нічого не робила. У мене був дуже сильний токсикоз, і я прямо таки десь до 5 місяців промучилася із цією постійною тошнотою. Я не могла нічого приготувати, їсти, нічого нормально зробити. Ну а далі ви самі розумієте, після токсикозу настав період, коли була і печія, і була важкість, і було важко ходити, було важко все робити. Тому ми навіть не задумувалися над якимось сільським господарством, ми навіть хотіли виїхати з цього села. Ну, а потім, коли мені вже стало набагато простіше з Остапом, я вже почала братися до подвір'я, до садівництва, до городництва і почала залюбки це все доводити до пуття. Ми прийшли з Сашком після цієї роботи в 10 годин вечора, так як нам необхідно було ще обійти всіх наших тварин. Мені потрібно було подоїти 2 кози, потім Сашко годував теличку, козеня також. Всіх закрили і лише тоді ступили наші ноги на поріг рідної хати. Зайшли в будинок, одразу, звичайно, що на кухню, тому що ми були голодні. Благо, я напередодні, перед тим, як йти працювати, знала, що після цієї праці я не захочу абсолютно нічого, тому приготувала їсти заздалегідь. Ми наїлися, помилися і одразу ж лягли спати без будь-яких зволікань, тому що очі самі по собі закривалися. Якщо взимку ще в мене було якесь безсоння, ми лягали пізно, десь о годині першій ночі або навіть півдругої, то зараз ми прямо таки зморені працею одразу ж йдемо спати, тому що сон дуже важливий. Ось що я поки встигла загорнути, залишився невеликий шматок, тому ось так це все виглядає діло. Все згорнула на кубки, і Сашко вже зараз їх позаносить, сховає все сіно. Тут пасуться Маша, Манюня, Сніжинка і Дуня. А я йду далі дозгортати. Дуже сильно втомилася, в мене вже болить поясниця, все на світі, але задоволена роботою. Ось Ось ще шмат залишився і все. Ось в такому вигляді я була, тому що ще допомагала чоловікові заносити на вереті це все сіно. Ну, а він, власне, заносив це все на дах. Покажу вам, який салат приготувала. Хто зі мною давно знає, що я дуже люблю мімозу. Тому в перший шар в мене складається із сардин, другий цибуля, звичайно, що домашній майонез, морква. І хочу сказати, що я забула зварити картоплю, тому в мене буде мімоза без картоплі. Але це ніяк не повпливало на смак цього салатику. Наступний шар – це яйця. Я відділяю білки від жовтків, тому що це два різних рівні, можна так сказати, у цьому салатику. І найбільше, звичайно, що я не люблю чистити яйця, але я швиденько із цим впоралася. Далі це все діло натираю і прикрашаю свій салатик. Ось така краса у мене вийшла. Ми поласували цією смакотою, я також підігріла макарони, які нещодавно готувала. Не дуже корисна вечеря, але нам було байдуже, якщо чесно. Ми були дуже втомлені, Остап купався, тішився у ванні. Ми помітили, що якщо з ним хтось купається, то він не боїться водички, як він зазвичай дуже сильно плаче і нервується. Ось така в мене морква гарна виросла, тільки необхідно зараз її всю і бурячок. Необхідно зараз це все діло вирвати, щоб залишити відстань між морквинами та буряком, щоб воно собі росло. Тут в мене кріп росте, тут салат. Що я так пізно посадила, але нічого не поробиш. І цибулька. Зараз буду робити, принесла собі стільчик, щоб було легше. Ну, а на наступний день я вирішила трішки зайнятися городом.
І, звичайно, що мені необхідно було приготувати їжу Сашкові на роботу. Я не відходжу від свого улюбленого рецепту. Тільки тепер, завдяки різноманітності і тому, що в нас вже нарешті є ягоди домашні, я додаю полуничку, додаю ванільний цукор та родзинки. Все це ретельно перемішую і натираю зверху білим шоколадом. Прикрашаю все це діло. Я вирішила додати в наші стосунки нотку романтичності і зробила наступний крок ось таке сердечко. Наші кабачки ще навіть не цвіли, тому довелося придбати декілька штук у магазині. Я вирішила їх посмажити у яйці та у борошні. Помила і нарізала помідор. І на перший шар кладу кабачок, потім майонез, знову ж таки домашній, далі ще один кабачок і вже самий помідор безпосередньо. До речі, кабачки вийшли дуже смачні, соковиті.
Ми пообідали, і кожен пішов по своїх справах. Я пішла монтувати відео, а Сашко косити. Сподіваюся на вашу вподобайку та будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Я хочу побажати вам всього найкращого, Божого благословення, миру нам усім над головою. Молимося за наших захисників та захисниць і сподіваємося, що скоро в нашій країні настануть кращі часи. До нових зустрічей, па-па!